Восени, коли спадає спека, у Марокко починається пік туристичного сезону. До Марракеша з'їжджаються гості з усього світу, щоб насолодитися м'яким кліматом і багатою культурою країни. З висоти терас відкривається краєвид на площу Джамаа-ель-Фна, серце старого міста та об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Тут туристи дегустують свіжі соки, гуляють серед вуличних артистів та ремісників.
Я мріяла потрапити до Марокко. Я приїхала, і це перевершило мої очікування. Мені сподобалося. Чарівність людей, ринки, усе.
Більшає туристів з Азії. Цьому сприяють прямі авіарейси і спрощення візового режиму. Завдяки цьому Марокко урізноманітнює туристичний ринок, який тривалий час залежав від Європи. Чимало гостей зупиняється не в готелях, а в традиційних ріадах, старовинних особняках з внутрішніми двориками.
هاد الفترة هادي
Цей період вважають одним з найважливіших туристичних сезонів у Марокко. Приїздить багато гостей. Приміром, у цьому ріаді сім кімнат, і всі вони зайняті.
سبعة ديال les chambres.
Гості насолоджуються традиційним м'ятним чаєм і східними солодощами, милуючись архітектурою та затишком.
Seems that it's a beautiful time of year at the end of September, start of October.
Здається, це чудова пора року, кінець вересня, початок жовтня. Поїздка в нас склалася випадково, і тепер ми дуже раді.
For us, it was a bit of a coincidence, and now we're feeling very blessed and it's beautiful.
Усе красиво, усі дуже доброзичливі.
It's just the food is amazing.
Тут справді безпечно, а їжа вражає. Нам дуже пощастило бути тут.
We're, we're really lucky to be here.
Сучасне лице Марракеша представлене районом М-Авеню, відкритим простором з ресторанами, бутиками та зонами відпочинку. Зі слів експертів, більш як третина всього туризму країни припадає на Марракеш, це майже десять мільйонів ночівель на рік. За даними Міністерства туризму, із січня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року кількість іноземних гостей у Марокко зросла на п'ятнадцять відсотків проти того ж періоду, що був торік, а кількість ночівель на десять відсотків.